Он сказал, ты умрешь в этом доме вместе со мной.
Семирічну Настю різали в ямі, де нещодавно смажили шашлик.
Подошел ко мне, посмотрел, умерла я или не умерла.
По брата дівчинки різник прийшов до його кімнати.
Я вспомнил вкус маминого грудного молока.
Того, хто так жорстоко познущався з дітей, вони добре знали.
Моя сестра ему доверяла.
Кого не вдалося врятувати з-під ножа тієї страшної ночі, та як кривавий різник уникнув довічного вироку.
Зазвичай ми віримо, що за хороші вчинки отримаємо добро та вдячність у відповідь. Але інколи буває, що за довіру та гостинність приходиться дуже дорого розплачуватись. У дві тисячі шістнадцятому році місто Болград здригнулося. Вночі там сталася кривава різанина. Її наслідки шокували буквально усю країну. Серед постраждалих – діти. Тож хто взявся за ніж? Який мотив спонукав його занести лезо над дітьми? І чому цієї кривавої розправи насправді могло би і не бути?
У Насті довге волосся, під ним вона намагається хоч трохи приховати шрами. У школі з часом дізналися всі, що їй довелося пережити. Діти звертали увагу на рубці і запитували, звідки вони. Дев'ятирічна дівчинка розповідає про пережите спокійно, ніби переказує фільм. Почуте справді видається фільмом жахів, от тільки Настя все це пережила насправді.
Он сказал, ты умрешь в этом доме вместе со мной. Я потом вот так перевернулась, ну, животом вот так, он на меня набросился и начал ножом вот сюда тыкать. И он мне нос задел, щеку задел. Я, я чувствовала вкус крови. Потом он встал, взял нож и кинул мне в спину.
Хто і за що наважився занести ніж над Настею? Чому різник хотів, щоб його боялися? Про це трохи згодом. Мар'яна та Ігор – батьки маленької Насті. Її бабуся не раз переказувала дівчинці їхню історію знайомства.
Они жили в одном городе. Друзья были общие, познакомились. Высокий, симпатичный. Метр восемьдесят, если не больше. Даже не думал, что он будет зятем.
Закохалися ще в школі і прожили разом дев'ятнадцять років.
Нажили двоих деток. Большие планы были. Дать им образование, получить квартиру.
Світлана тішилася, що дочка знайшла своє жіноче щастя і дуже пишалася зятем.
Чтоб зять называл мама, это тоже редкость. Он называл на меня мама.
Ігор – офіцер, а життя з військовим – це постійні переїзди. За дев'ятнадцять років служби родина об'їздила майже всю Одеську область. Життя в гарнізонах та військових містечках – випробування не з легких. Вісім років тому сім'я нарешті остаточно оселилася в Болграді.
Они жили в военном городке. Им предложили квартиру в частном секторе. Им очень понравилось на земле. Запущен огород был, дочка там привела в порядок, развела курочек.
А потім відчула, що вагітна. Родина вже ростила сина, тому мріяла про дівчинку, і доля їм усміхнулася. Тож невдовзі Ігор забирав із пологового дружину, яка подарувала йому донечку. Час плинув, син закінчив школу і пішов до училища, а Настя тільки-но готувалася стати першокласницею. Підготовкою доньки до школи Мар'яна займалася сама, навчала її читати, писати, рахувати і дуже хотіла знайти репетитора з англійської мови. Між заняттями з дочкою та хатніми справами Мар'яна ще й підробляла в місцевому магазинчику. До неї, веселої та говіркої, часто заходили, щоб просто поспілкуватися. Саме за бесідою жінка і познайомилася з Сергієм.
И он приходил, просил кофе. Налей мне кофе.
Сергієві було двадцять чотири роки, мав лише середню освіту. Симпатичний, компанійський, от тільки з роботою не дуже щастило. Мар'яна жаліла парубка і час від часу навіть пригощала обідом.
Приходил даже, говорит, мама домой, просил кушать. И что я такая, что не могу дать тарелку борща. Покормила его. Она всегда его успокаивала. Пожалуйста, найди работу, тогда тебе будет нормально.
Якось Мар'яна розповіла Сергієві, що шукає репетитора для доньки. Мовляв, може, когось порадить. І Сергій запропонував себе, бо, як виявилося, він добре знає англійську ще зі школи.
Ну, он такой был человек, ну, как подсобный, английский знает. Настю английскому учил.
Так Сергій став репетитором для першокласниці Насті. Щодня чоловік приходив до дівчинки, і вони разом вивчали англійську абетку. З приводу таких занять у сім'ї всі були тільки за.
Да, моя сестра ему доверяла. Мог приходить, допустим, даже если отец, он не избегал ни отца, он вхож в дом.
Далі дізнаєтеся, чому святкування дня народження матері закінчилося для дітей у реанімації.
Ты умрешь в этом доме вместе со мной.
Майже щодня Сергій займався з Настею вдома. В родині усі до нього звикли, він часто лишався на вечерю, тож ні для кого не було несподіванкою, що Мар'яна запросила хлопця на святкування свого дня народження.
Ігор, Мар'янин син, добре пам'ятає ранок, коли готувалися до дня народження. Він ще й прокинутися не встиг, а мати вже хазяйнувала.
Я проснулся утром, мама уже готовит, убирает, чтобы, потому что гости должны были прийти в пять часов. И я пошел в школу, она готовила.
Упродовж двох тижнів Ігор не обідав у шкільній їдальні, щоб зекономити трохи грошей і купити мамі подарунок.
Я купил букет цветов, и мне хватило там на банку кофе одну. Пожелал долгих лет жизни.
Діти допомогли накрити святковий стіл і чекали гостей.
Она сидит в центре стола и как бы общается. Стол дружный.
День народження справляли в хорошій компанії та в доброму гуморі. Була тепла погода. Діти бавилися окремо, дорослі смажили шашлики і випивали. Гості почали розходитися ближче до дванадцятої години ночі. Мар'яна пішла спати разом із дітьми, а за столом залишилося троє.
И остались папа, вот он и дядя Миша. И папа тоже, ну уже мама ушла, говорит, все.
Але репетитор Сергій не хотів залишати подвір'я. Він наполягав на розмові з Мар'яною.
И его что-то климануло, что я хочу посидеть, я хочу что-то пообщаться еще, он позови Марьяну. Папа говорит, давай ты не будешь в моем доме устанавливать правила.
Чоловіки почали з'ясовувати стосунки, і господареві будинку довелося силоміць виставити Сергія за ворота.
Папа его вывел еще раз, дал ему подзатыльник или леща, я точно не знаю, и сказал, иди спать. И зашел домой, закрыл дверь.
Сергій, якого виштовхали з двору, йшов додому розлючений. Він одразу зателефонував до поліції і сказав, що хоче написати заяву про побиття. Черговий частини відповів, що для цього необхідно прийти до відділу і зняти побої. Але репетитор вже передумав. Він вирішив повернутися до двору, де нещодавно грала музика, смажилися шашлики та лунали тости на честь іменинниці.
Була перша година ночі. Військове містечко спало міцним сном. Хвіртка була зачинена. Її закрив Ігор після того, як виштовхав Сергія з двору. Паркан високий, заввишки два метри. Але Сергія це не зупинило. Він переліз через огорожу і впритул підійшов до вікна. Потім худорлявий чоловік заліз через відчинену квартирку до хати.
Он знал наши расстановки комнат, где спальня, где моя, где коридор.
Сергій прихопив на кухні ніж, яким ще кілька годин тому дітям нарізали кавун.
А потім тихо зайшов у кімнату, де спали Ігор, Мар'яна та семирічна Настя.
Папа спал к краю.
Від першого удару ножем Ігор прокинувся й одразу почав відбиватися, та удари сипалися на нього один за одним. Маленька Настя прокинулася і бачила, як її репетитор з англійської ріже батька.
Он ему нож в спину, и еще у него, у папы была ранка на губе.
У той час Мар'яна міцно спала і не чула, що коїться. Сергій залишив Ігоря стікати кров'ю і пішов до іншої кімнати, де відпочивав старший син.
Репетитор вийшов з кімнати. Маленька Настя завмерла і боялася поворухнутися. Каже, що не зводила очей з тата, який не рухався, а навколо нього розтікалася калюжа крові. І тільки но Настя наважилася встати і підійти до ліжка батьків, як почула крик брата.
Розташування кімнат Сергій знав як свої п'ять пальців. Ще пак, останні три місяці він день у день приходив у цей дім. Йому довірилися дорослі, його полюбили діти. А тепер над ліжком Ігоря він стояв із ножем у руках.
Чувствовал, что сзади кто-то находится. И только хочу повернуться, давай мне ножом по горлу. Я в панике. Резко подрываюсь с кровати, вижу его, он стоит с двумя ножами. И вот сюда меня задел. И начинает мне тянуть губу, рвать. Я снова же от паники кричу: «Папа!» Я его толкаю, и в этот момент я выбегаю из комнаты.
І лише від пронизливого крику сина прокинулася Мар'яна.
Отец уже, возле него лужа крови. Я говорю: «Мама, Сережа сошел с ума, буди папу, буди папу».
А в той час забризканий кров'ю Сергій із ножем у руці повів матір до сусідньої кімнати.
Стоял с двумя ножами, мама его держала, говорит: «Успокойся, все хорошо, что ты делаешь, успокойся, иди, иди, уходи».
Але Сергій не збирався йти.
И он мне эти два ножа, давай меня по всему телу, по спине, по животу. И я вот это держу, и у меня вот, понимаю, что с каждым его вот этим вот тыком мне хуже становится. У меня просто вся жизнь пронеслась перед глазами. Вплоть до того, что я вспомнил вкус маминого грудного молока.
Мар'яна в ту мить знепритомніла, а Ігор схопив семирічну сестру і вибіг на двір. У тій самій ямі, де ще ввечері смажили шашлик, він сховав Настю, а сам побіг кликати на допомогу.
Он меня кинул в яму, ту, где костер, я легла в нее.
Та сховатися від Сергія не вдалося. Настя ніколи в житті не зможе це забути. Пережитий жах і шрами по всьому тілу щодня повертають її в спогадах у ту страшну ніч.
Он сказал, ты умрешь в этом доме вместе со мной. Он на меня набросился и начал ножом вот сюда тыкать.
Нос задел, щеку задел. Я, я чувствовала вкус крови. Потом он встал, взял нож и кинул мне в спину. И ушел загонять Игоря.
Закривавлена дівчинка повернулася до матері та батька
Мама лежала, папа полусидя, полулежа. Я думала, что они живые, я легла возле них.
і прикинулася мертвою, бо Сергій, її репетитор з англійської, повернувся знову.
Подошел ко мне, посмотрел, глаза у меня открыты или закрыты, ум- умерла я или не умерла. Я перестала дышать, э, чтобы он, ну, как бы не заметил. Потом он встал возле двери, как герой, он встал и сказал: «Бойтесь меня, бойтесь меня».
Скоро дізнаєтеся, навіщо репетитор вирізав сім'ю, з якою дружив, і як тепер намагається уникнути покарання.
Настя непорушно лежала біля закривавлених матері та батька. Дівчинка боялася навіть поворухнутися і намагалася не дихати. Вона не знала, чи в хаті ще Сергій і чи живі її батьки. А тим часом поранений шістнадцятирічний Ігор стукав у двері батькових друзів.
На годиннику була друга година ночі. Альона прокинулась від страшного грюкоту, ніби хтось виламує двері. На порозі стояв син Ігоря та Мар'яни. Хлопець був весь у крові.
Губа разрезана сантиметров на пять, висит, он держит рукой. Это просто, ну, это был шок для меня вообще. Я не знала, что делать, вытирать ему кровь или вызывать скорую. И он начал говорить: я стану сиротой, начал плакать.
Альона одразу викликала швидку і поліцію і намагалася з'ясувати, що сталося. Але Ігор був у стані шоку і благав про одне – врятувати сестру та батьків. До квартири Альони медики приїхали за лічені хвилини. Відразу почали зашивати рани на шиї хлопця, а потім забрали до реанімації.
Привозят меня в отделение, начинают меня, получается, обрабатывать. Вкололи мне что-то, я чувствую, что я уже теряю, вот-вот сейчас усну. И слышу на заднем вот так вот ухом, девочка поступила, еще одна. И у меня сразу все, сестра, значит, сестра, слава богу, живая.
Але для семирічної Насті боротьба за життя тільки починалася. Репетитор наскрізь пробив їй діафрагму і завдав ще одинадцять ударів ножем. Медики її знайшли поряд із матір'ю.
Тетя медсестра взяла меня на руки и, и посадили меня в скорую. Я ехала, я спрашивала, где мои родители, они живые. Говорили, они живые, они, они едут сзади нас.
Вже на ранок будинок, у якому вирізали усю сім'ю, був оточений правоохоронцями. Довго шукати того, хто вчинив цей моторошний злочин, не довелося. Ігор поліції розповів до дрібниць усе, що сталося тієї ночі. І поки медики боролися за життя маленької Насті, оперативники поїхали додому кривавого репетитора.
Слідчого, який два з половиною роки тому затримував Сергія, ми не застали на місці. Він був на оперативному виїзді. Але по телефону розповів, що коли правоохоронці ввійшли в хату, то Сергій спокійно спав.
У родителей дома был. Они рассказали, что пришел домой поздно вечером с порезанной рукой. Мать его перевязала. Он рассказал, что на него напали, там, подрался с кем-то.
Батьки повірили Сергієві і вклали його спати. Та коли хлопця розбудили працівники поліції, в нього почалась істерика.
Замкнутый был, потерянный, растерянный. Поначалу ничего не говорил, будто в каком-то трансе находился. Он не мог ответить на элементарные вопросы.
У відділку Сергій сказав, що не пам'ятає подій ночі.
Официально, когда он давал показания, будучи в статусе подозреваемого, он свою вину не признавал. Он э, ссылался на то, что он не помнит, что происходило в этом доме.
Нелі першою прибігла до хати, де сталася різанина. Жінка й досі з жахом згадує побачене.
Любой, наверное, фильм ужасов отдыхает. Кровать вся была пропитана кровью. Стены, обои все были в крови. Следы, как он ходил по всей квартире, это бойня была.
Уже на ранок у правоохоронців були беззаперечні докази причетності репетитора до злочину.
Мы, с учетом анализа всех показаний свидетелей и обстановки на месте происшествия, обследовали прилегающую территорию, где он мог ходить. В результате мы нашли окровавленную одежду, вилку, нож, его телефон мобильный.
Одразу розпочали кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство двох осіб та замах на життя двох неповнолітніх осіб». За висновками експертизи, на тілі Ігоревого батька було виявлено двадцять чотири ножові поранення. Ніхто з дітей не бачив, як Сергій убивав Мар'яну. Він заколов її чотирма ударами в живіт. Дев'ять ударів у шию, обличчя, тулуб. Хлопця порізали аж до нирок, а Настя дістала від учителя одинадцять ударів ножем. Більшість із них в обличчя, а також шию та грудну клітку. Один удар був із проникненням аж до легень.
Уранці Світлані, бабусі Ігоря та Насті, зателефонувала сваха, щоб повідомити про трагедію. Та її слова жінка сприйняла як розіграш.
Мне звонит Игоря мама, моего зятя. Убили Игоря и убили Настю. Я говорю, это неправда, что мне очень часто по телефону звонят э, мошенники, что ваш сын, зять там попали, нужны деньги. Я говорю, это вас снова, говорю, разводят лохотрон, хотят деньги. Я этому сразу не поверила.
Жінка не повірила, але набрала сто два. Там і дізналась про загибель дочки та зятя і про дітей, які були в реанімації.
Нас к ним не пустили. Мы сидели у дверей, вышел хирург и сказал, девочка в тяжелом состоянии, Игорь легче.
Діти були в тяжкому стані, тож медики викликали реанімобіль і повезли їх до Одеси. Коли ховали Ігоря та Мар'яну, діти були в реанімації. Їм ніхто не казав, що батьків немає.
Она уже так проснулась, спрашивала, где мама. Игорь тоже спрашивал. Ну, сказали, мама, папа в больнице. Мы не могли это сказать.
Далі дізнаєтеся, за яких причин суд скасував вирок про довічне ув'язнення і чому цієї кривавої розправи могло не бути.
Мы были уверены, что пожизненно.
Сергієві пред'явили підозру за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Умисне вбивство двох осіб і замах на життя двох неповнолітніх дітей. Психіатрична експертиза встановила, що він схильний до агресії, проте осудний. Через півтора року судових засідань йому нарешті оголосили вирок.
Світлана каже, що їй у цій справі навіть не знадобився адвокат, бо сам прокурор виступав її захисником.
У нас был прокурор, который был нас, наша защита. И сказали, вам адвокат не нужен, это очень криминальное дело, он все равно будет пожизненно. Мы были уверены, что пожизненно.
Так і сталося. сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року його засудили на довічне позбавлення волі. Але після винесення вироку історія не закінчилася.
Он признал себя виновным. Сейчас он решил по-другому. И он может в любой момент выйти на свободу.
Сергієві батьки терміново змінили адвоката. Тепер його захищає Ніна Златі, яка займається адвокатурою понад десять років.
О Злате можно говорить как о сильном адвокате. Можно будет применить термин «зубастая». Берется за все дела практически. Деловая женщина однозначно, она четко знает, чего она хочет. Это факт. Самоуверенная такая очень.
Ми домовлялися з Ніною про інтерв'ю, та жінка категорично відмовилася, мовляв, багато справ. За три дні після вироку адвокат устигла подати апеляцію до Одеського суду з проханням скасувати вирок для Сергія про довічне ув'язнення. Уважно переглянувши протоколи, Ніна знайшла в них дві технічні помилки.
Суд взял на себя право переводчика, и один из свидетелей давал показания на русском языке. Суд мало того, что согласился, еще и как бы записал на украинском языке. То есть выступил в роли переводчика, на что не имел права.
Але Одеський апеляційний суд не взяв до уваги мовну помилку, натомість звернули увагу на інше порушення.
Судом не було роз'яснено обвинуваченому права на розгляд справи присяжним судом. Багато є таких скасованих рішень саме з цих причин.
Апеляцію розглядали протягом одинадцяти місяців, а потім скасували вирок про довічне ув'язнення для репетитора Сергія. Тож тепер він знову став у справі підозрюваним, а його адвокат хоче добитися легшого вироку – п'ятнадцяти років позбавлення волі. Подружка загиблих Альона переконана, Сергієві батьки нічого не пошкодували задля свободи сина.
Папа валютчик, мама там, по-моему, контейнер у них свой, с посудой, по-моему. Слухи ходили, что вроде бы как хотят продать квартиру, хотят откупить. Тут по-любому какие-то замешаны деньги.
Ми поїхали до Сергієвих батьків, щоб почути їхню думку. Помешкання родини в кількох стах метрах від хати, де Сергій підробляв репетитором. Двері нам відчинив його батько.
Здравствуйте, меня зовут Наталья. Я хотела поговорить с вами о Сергее.
Не надо с нами говорить. До свидания, я сказал!
Батьки підсудного навідріз відмовилися спілкуватися з журналістами. А чи вийде до нас на зустріч сам Сергій? Що штовхнуло його на злочин? Про це згодом.
Але справа у тому, що ще на початку судових засідань Сергій власноруч підписав документ, де він відмовляється від присяжних. Ось офіційний протокол із печатками і підписом підозрюваного, де його рукою написано: «Права разъяснены. Не настаиваю на рассмотрении дела судом присяжных». І дата сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року та Сергіїв підпис. Така собі неуважність судді подарувала репетитору шанс на свободу, а дітям загиблих іще більше страху за своє життя.
Колись Сергій потоваришував з Ігорем, Мар'яною та їхніми дітьми. Подружню пару він позбавив життя, а їхнім дітям залишив на згадку про себе шрами по всьому тілу.
Мне постоянно снятся родители, мне снится папа, он пришел, он пришел, меня поцеловал, сказал, ты моя доченька, я, я тебя никогда не забуду. Я говорю, я тебя тоже. Он у меня ромашкой называет. Ромашка — это был его самый любимый цветок.
Подружжя поховали в Ізмаїлі. Там разом із бабусею тепер живуть Ігор і Настя. Юнак вступив до училища, Настя пішла в нову школу. Третій рік, як із нею працює психолог. Зовні дівчинка наче весела й життєрадісна, але всередині в неї затаївся невиліковний страх.
Но я боюсь, если он выйдет на свободу и, и затронет Игоря, меня и бабушку. Я помню, куртка была синяя, с капюшоном. Когда я вижу людей, которые накрыты капюшоном, синие куртки, я их постоянно избегаю, я, их, я от них ухожу, я меняю путь.
Після скасування вироку Світлана втратила спокій.
В первую очередь боюсь за своих детей, чтобы он не расправился с Игорем, с Настей, так как он хотел их убить. Ну, чтобы он не совершил свою месть. Жить в страхе, думать постоянно об этом, это очень тяжело.
Нині справу перевели до Ізмаїльського районного суду, і слухання почалися спочатку. В січні цього року відбулося перше засідання. Тепер справу розглядає суд присяжних, як захотів підозрюваний Сергій. Процес триває повільно, але судді запевняють, покарання чоловікові не уникнути.
Ну, адвокат робить свою справу, він працює, його наняли, він повинен щось робити. Навряд чи він своїми діями щось змінить.
Тобто ця людина, напевне, покарання не уникне.
Не уникне. На розсуд судді зможе надати строк реальний, тобто там п'ятнадцять років. Думаю, суд розбереться і дадуть йому по заслугам.
Світлана сподівається, що Сергієві знову присудять довічне ув'язнення.
Я добиваюсь решения суда пожизненно. Только пожизненно.
Але чому Сергій узагалі схопився за ніж? Що його до цього спонукало? Ми хотіли запитати про це саме в нього і отримали дозвіл на спілкування в СІЗО. Та назустріч до нас вийшов начальник зміни Ізмаїльського СІЗО. Він сказав, що Сергій відмовляється спілкуватися з журналістами і розповів, що за цим чоловіком у них особливий нагляд, бо він агресивний.
Если его как бы спровоцировать, как бы ведет себя агрессивно. За ним постоянно ведется спостережение. Если его, получается, что-то не устраивает, он как бы пытается доказать, что он всегда прав. Он у нас пробывает как схильный до суицида.
Напевно, через свій запальний характер Сергій тієї ночі вчинив так, як схотів. Ігор теж запитував у нього «чому?», Та відповідь була холоднокровною.
Помню первое заседание суда. Я вот стою, вот держу ручку двери, и у меня колышет всего вот внутри. У меня уши начинают краснеть, у меня вот сердце начинает биться сильнее. Я вот понимаю, что сейчас открою дверь и увижу его первый раз после всего этого случившегося. Набрался смелости, открываю, захожу, вижу его. Первое, что я ему спросил, это за что ты убил мать? Он мне отвечает, ну, так получилось.
Хоча сусіди вважають, що в нього міг бути мотив.
Начали говорить слухи, что на какой-то почве ревности.
Какие-то чувства у него были к ней, но и со стороны Марьяны к нему никаких отнош... чувств ничего не было.
Про любовний мотив кажуть і в болградській поліції. Стисло, але зрозуміло.
Ревность, скандал, месть, любовные отношения.
Та цього злочину могло й не бути. За два роки до трагедії, в дві тисячі чотирнадцятому році, Сергій був засуджений за статтею триста сімнадцять «Організація наркопритону». І тоді суд прийняв доленосне рішення.
Его э, наказание было заменено на один год э, испытательного срока. Если срок был бы реальным, Сергей находился бы в местах лишения свободы и не смог бы совершить данное преступление.
Злочин, якого могло би і не бути. Довічне ув'язнення, якого, напевно, можна буде уникнути. А діти, Настя та Ігор, на все життя залишаться із страшними шрамами та глибокими ранами у душах. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.